До будівництва цього собору найбільше приклалася свята інквізиція, так звані божі пси, які на землях Галичини з'явилися вже у 1233 році. А ще угорська королівна Констанція, яка була дружиною Лева Даниловича, і тут, у Львові, хотіла збудувати твердиню для власної віри. Домініканський костел – це багато містики і легенд, а ще напрочуд цікавих історій, які сьогодні ми і спробуємо вам розповісти. Перш ніж перейти до історії спорудження домініканського костелу, слід розповісти про події, які передували цьому. Адже орден домініканців – одна з найстаріших католицьких спільнот, заснована ще у 1215 році в Тулузі. До її виникнення спричинився такий собі іспанський монах Домінік, який і організував братство для боротьби з єретиками. Орден діяв на кшталт судово-поліційної установи, що займалася пошуком та знищенням інакомислячих. Щоб ліквідувати усі вірування, які суперечили католицизму, папа Римський Інокентій III відправляє у південну Францію монахів, яким дозволяє робити усе, що заманеться, поставивши лишень одну умову – випалити єресь, як то кажуть, вогнем, залізом та мечем, що монахи справно і робили. Причому Франція була лишень початком, руйнівний вогонь католицизму невдовзі перекидається і на інші країни Європи. Як вказувалося в одному із документів тієї епохи, увесь християнський світ був приголомшений страшним видовищем. Люди висіли на шибеницях, спалені на вогнищах, замордовані катуванням тільки за те, що вони віддавали свої думки і молитви одному лише Богу і відмовлялися вірити у пусті церемонії, вигадані людьми. Деякі з міст одразу ж були перетворені на купу попелу і каміння. Наприклад, у місті Без'єр монахи-домініканці знищили усіх мешканців – понад 60 тисяч осіб. Так, за документальними даними, у середні віки від рук інквізиторів на вогнищах згоріло близько 5 мільйонів невинних людей, уявних відьом, магів та чаклунів. Послідовники Гусмана з'являються і на території сучасної України. Після вигнання з Києва у 1233 році орден домініканців осідає у Галичині. Подейкують, що право на це їм надав сам Данило Галицький. Також існує думка, що до міста Лева домініканці прийшли з угорською принцесою Констанцією, яка була дружиною Лева Даниловича. Нібито у такий спосіб чоловік хотів догодити своїй дружині, яка була ревною католичкою.
Перші домініканці у Львові облаштувалися довкола церкви Івана Хрестителя, що була збудована для духовних потреб Констанції. Подейкують, що десь тут, у її підвалах, вона і захоронена. Згодом зайди отримують дозвіл збудувати свій власний монастир, який розташувався трішки далі на сучасній вулиці Підвальній. Святиня кілька разів потерпала від пожеж і, зрештою, у 1745 році її розібрали. Як саме виглядав перший осередок домініканців у Львові, уже зараз важко сказати. У 1749 році на місці попереднього готичного костелу домініканці будують чудовий бароковий ансамбль. Новий храм вирішують збудувати таким, аби він підкреслював силу і вагомість домініканського ордену та демонстрував, що саме він є головною святинею провінції. Про це свідчить хоча б той факт, що перший камінь у його фундамент заклав коронний гетьман Юзеф Потоцький. Він був і головним фінансовим донором будівництва культової споруди. Самими ж роботами керує відомий військовий інженер Ян Девіт, що до того часу був комендантом у Кам'янці-Подільському. Треба сказати, що зодчий таки постарався, адже зараз на Галичині важко знайти більш вишуканий зразок епохи пізнього бароко. Творець спланував своє дітище навколо головного еліпсоподібного корпусу, який оздоблює величезний купол. Його підтримують 8 пар колон. Фасад храму прикрашає величний надпис латинкою «Лишень Богові честь і хвала». Збоку скульптура собаки, яка лежить на Біблії із палаючим смолоскипом у зубах та охороняє її. У такий спосіб засновники собору хотіли підкреслити власне домініканське походження святині, адже латинською домінікани ще перекладається як «домініканес», тобто «пси господні». Існує легенда, що матері Домініка Гусмана, засновника ордену, коли вона була вагітною, з'явився ангел, який і сповістив: «Ти народиш смолоскип, який спалить ворогів святої віри». Згодом так і сталося. Будучи засновником інквізиції, Домінік не гірше за вогняний смолоскип спалював на багаттях тисячі людей. Варто зазначити, що окрім Домініканського собору у творчому доробку Яна де Вітте, монастир босих кармелітів у Бердичеві, костели в Купині і Сидорові на Поділлі. Зрештою, старе місто Кам'янця-Подільського, попри руйнації та перебудови останніх століть, в значній мірі також є містом цього зодчого. Вражає своєю величчю і інтер'єр. Вдале архітекторське рішення полягає у тому, що простір всередині наростає динамічно. Його прикрашають 18 дерев'яних скульптур святих, серед яких ми бачимо святого Домініка та філософа Августина Блаженного. Натомість головний вівтар прикрашає 4 фігури святих – Івана Хрестителя, Петра, Павла та Луки.
Головний вівтар Домініканського собору створений за проектом скульптора Себастьяна Фесінгера. Це майстер німецького походження, роботи якого зараз зберігаються у Варшавському національному музеї, Перемишлі, Теребовлі та Підгірцях. Натомість чотири скульптури святих поблизу вівтаря уже належать руці іншого скульптора Матвія Полейовського, одного з кращих представників львівської школи бароко. Його пересувна майстерня-фабрика, як їх ще тоді називали, виконувала роботи на землях від Холмщини до Київщини, від Карпат до Поліських боліт. Це не дивно, адже на нього, як ніхто інший, мав вплив Пінзель, і сам Полейовський одного разу з гордістю зізнався, що, будучи малим хлопцем, вчився в Бучачі у маестро. Одна із легенд, що витає довкола Домініканського собору, стосується святого Луки, що є одним із чотирьох святих, зображених у храмі. Подейкують, що він єдиний свого часу написав портрет Матері Божої з натури. Цікавою є і ікона Богоматері, що знаходиться у центрі вівтаря та має вишукане рококове обрамлення. Її власноруч подарував ордену домініканців князь Лев Данилович. За традицією, у підземеллях домініканського костелу ховали представників шляхетних католицьких родів, тому в інтер'єрі можна побачити велику кількість надгробків, виконаних у різні часи. Найбільше їх з'явилося у 19 столітті. Цікаво, що у домініканці камери під землею розташовувалися в декілька поверхів. З найбільш цінних реліквій в оздобленні інтер'єру слід назвати надгробок Юзефи Борковської, роботи видатного датського скульптора епохи класицизму. Варто також відзначити пам'ятник художникові Артуру Гротгеру, який відзначився картинами, що змальовували національно-визвольну боротьбу та повстання у Польщі 1863-1864 роках. Він вважається класиком польського образотворчого мистецтва. У Домініканському соборі знаходиться лише меморіальна плита, а сам художник похований на Личаківському цвинтарі. До Домініканського собору примикає фасад монастиря, який цікавий своїми готичними та бароковими формами. Свого часу тут російський цар Петро І підписав договір з польськими магнатами про ведення спільних дій проти Швеції. Після того, як костел закрили, у цьому приміщенні працювала гімназія, де серед учнів вчився учасник Руської трійці Маркіян Шашкевич. Після Другої світової війни монахи виїхали до Польщі, забравши з собою велику кількість цінних речей, у тому числі і ікону, яку за переказами подарувала Володимирові Великому його майбутня дружина, візантійська принцеса Анна. Тепер ікона знаходиться у Гданському костелі Святого Миколая.
На хвилі комуністично-радянського атеїзму у 1970 році у частині приміщень костелу організували музей цієї агресивної науки. Нібито розвінчуючи опіум для народу, вчені під цим приводом зуміли зберегти від знищення прекрасні взірці релігійної атрибутики, іконопису, скульптури, книгодрукування. Завдяки їм тепер маємо розкішний музей релігії, чи не єдиний в Україні. У ньому зберігаються справді рідкісні раритети. Скажімо, тут знаходиться так звана гіацинтова Мадонна, алебастрова статуетка, що десятки років скромно прикрашала фонди музею, позаяк вважалося, що є лише точною копією скульптури, що знаходиться у Кракові. Однак, як виявилося згодом, львівська святиня є оригіналом. Вона налічує 800 років та є легендарною середньовічною реліквією, до якої впродовж віків молилися городяни, вважаючи, що вона зцілює та має чудодійну силу. З 1997 року в історичному приміщенні домініканського храму перебуває греко-католицька церква Святої Євхаристії. Проте поміж людей таки вживається стара назва – Домінікани. Впродовж багатьох століть Домініканський собор був свідком багатьох подій і підписання угоди між Петром І і польською короною, і нещасливого кохання, і атеїзму та гоніння радянської влади. Проте, незважаючи ні на що, святиня таки вистояла. І хто зна, можливо, у цьому їй допоміг отой пес із палаючим смолоскипом у зубах, який століттями охороняє спокій католицької віри.